Доброго дня, шановні глядачі мого каналу. Хотів би вам з вами поділитися своєю очередною покупочкою. Придбав собі ось такий ось фен фірми Grosser, моделька G H D п'ятсот п'ятдесят. Ну що, поїхали, розпакуємо. Так, ось технічні характеристики. Кому цікаво, можете подивитися, можете на сайті подивитися. Що ж, розпакуємо, бо я вже його розпаковував. Так. Це коротка, заберемо її. Так, по комплектації. Як завжди, гарантійний талон, інструкція. Інструкція на українській мові повністю. Так, це нам не потрібно. Є три насадочки. Ось така ось плоска, широка, така тоненька. І ось така ось лопаточка. Лопатка, як там правильно називається, я не знаю, не скажу. І сам фен. Ось такий ось заберемо. І ось такий ось фен. Так, є крючок, щоб вішати. Можна десь повішати його, коли ви попрацювали. Так. Ну що ж, поставимо зараз батарейку відразу. Ліхтарик, кнопка вімкнення, вимкнення, екранчик, три кнопки керування швидкостями і температурою. Менша температура, більша температура і всі п'ять режимів переключати. Ну що ж, вмикаємо. Так, зараз п'ятий режим, як бачите. Ось перший, другий до двохсот п'ятдесяти градусів, третій до трьохсот п'ятдесяти, четвертий до чотирьохсот п'ятдесяти, п'ятий до п'ятисот п'ятдесяти. Так, поки ми вимкнемо. Трошки розкажу, для чого я купив його. Купив я його для дому, щоб постійно не вмикати станцію, десь там потрібно якусь термоусадку усадити. Всяке таке для домашніх робіт. Я не думаю, що він там щось таке немоцне можна усадити, але не знаю, попрацюю, скажу. Зараз поставимо цю тоненьку насадочку. Ось так ось попробуємо усадити термоусадочку. Візьмемо ось таку ось викрутку, надінемо на нього термоусадку. Ось так ось. І попробуємо. Поставимо спочатку на самий маленький. Почнемо з першого, з першої ступені. Так. Пробуємо.
Візьму ближче. Не хоче. Друга швидкість. На другій всаджує нормально, більш-менш. Ставимо третю. На третій взагалі без проблем. Так, ставимо четверту. На четвертій набагато швидше. П'ята. Зараз трошки нагріється. Що ж, пробуємо. Ну, на п'ятій вже повеселіше трохи. Ну, довго, довго, дуже довго. Слабенький він. Так, для домашніх цілей, я думаю, підійде. Так, щось таке там робити. Ну і так, для електриків, я думаю, теж десь там на вулиці, я думаю, ним буде тяжкувато. Трошки він слабувато дує. Дує нормально, але гріє. Ось так ось. Ось так. Не хочу фокусуватися, що з камери. Так. Так. Так, коли вимикаєш, зараз от почуєте по звуку, він сам себе охолоджує. Слухайте. Зараз він себе охолоне, сам і все, і вимкнувся. Ось така ось. Ось такий ось фен. Ну що ж, не знаю, це фен такий для домашніх, для домашніх цілей. Щось там ним таке робити, ну я не знаю. Дома щось нагріти, якусь термоусадку всадити, ось як бачите. Спробую сфокусувати. Ось так ось. Якось там потихеньку всаджую, не знаю. Мені хватить для домашніх цілей за голову. Десь якусь круточку заізолювати термоусадочкою. Піде. Так, що ще? Єдине, що Grosser, зробіть щось з цим. На всьому інструменті. На всьому. На перфораторі в мене теж отаке ось, як то зараз випаде. Не вилазить, але ну, це біда.
А так інструмент нормальний, користуватися можна дешево і сердито. Так, ну що, всім дякую за перегляд. Е, Силочку лишу. Якщо щось треба конкретніше, е, пишіть, зніму ще відео.